на Аніс, тобі взагалі треба потусити, поки є час. А! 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 Коротше, накладай мені гіпс і залишайся з нами тусити. В нас така вечірка. Та чого? Та чого ви стоїте? Це ж наш кур'єр. Може, вогнище запалимо. і... О, Господи, я цього не витримую. Піцу замовляли? Може, залишишся. Уже ти сьогодні день народження. У нас взагалі мав бути стриптиз для хлопців. Ти ж казала, як завжди. Судячи по симптомам, це сосенії коктейль підмішав афродізіак. Таке враження, що до народження був у мене. Цим вином я накачаю Діану. І сьогодні вона нарешті буде моєю. Діма, а ти що споїти мене хочеш? Я. Трохи вина для пані. Ти... Якби доставте мене додому. Доставка це мій профіль. А сусідка вивела з гарячої штучка. Хлопці, це не вечірка. Це мрія. Ти, звісно, дурень, але ти мені теж подобаєшся. Ти мене ще голою не бачив. <гас> Золоти автоназією. Яна, не знімай. Ну, і як ти вчора так напилася? Женя зробив мені ванну шампанську. Бурбашки вдарили в голову. Ага. У тебе що з Женю щось було? Яка була, то точно щось було. Ну, Я по собі знаю. Так, все це зайшло занадто далеко. Досить вечірок ми збираємось додому. Тим паче я вже п'ятий день в одному і тому ж. Я не, не знімаю. Ого, все. Я ж казав, що мій коктейль мертвого на ноги підніме. Добре, що ми його ввели ректально. Дімон, тобі не боляче. Ну, що подуріли, чи що. Я зараз комусь шланга з пилососа засуну. Та заспокойся, Дімон, це був жартом, Тобі просто в труси засунули і все. От дурбалай. Я сподіваюся, Діана цього не бачила. Я ж практично вчора завів її турбодизель. <рес> Якщо з першого разу не зрослося, то вже не зростеться. От у мене з Яною інша справа. У мене не зростеться. Це вже сьогодні Діана буде моєю. Ну, легше оцих трьох навчити танцювати стриптиз, ніж ти переспіш Діаною. Ага. Тобто тут хтось сумнівається в силі моєї харизми? Ну, Дімон, Діана і справді міцних горішок. Ага. Так. Добре. Right, якщо сьогодні я свого Ламборджині загоню Діані в гараж, то ви троє танцюєте стриптиз. Добре. Але якщо в тебе не вийде, то ти віддаєш нам свого Ламборджині. Right, ну, звичайну, справжню тачку. А, -а, -а. добре, домовились. <звук> я в душ. Кохання любить чистоту. Готуйтесь. А одного разу швидку викликали. Хлопцю на вечірці через піцу зле стало. І що отроївся? Ні, не захотів ділитися, ну його й побили. Привіт, хлопці! Звідки піца? Це Я вранці поїхав на роботу за зарплатою і дізнався, що мене звільнили. Ну, наостанок пару піц захопив. <рес> і ви збираєтеся це з'їсти? Ми сподіваємось на вашу допомогу. Ми з ним вам допоможемо, ми їдемо. Всім пока. Ян! Ян! Так може ти зі мною поїдеш? Я тебе з своїми батьками познайомлю. Ти ж моя дівчина. Руслан, пригальний! Ти їм спочатку скинь посилання на мій YouTube канал. Аліса, можна тебе на секундочку? А, куди ви їдете? Залишайся. Тим більше після вчорашнього тобі потрібно відновитися. А що було вчора? Ти що, не пам'ятаєш? Ти приймала вану шампанським, а потім. Ліса, може досить шукатись? Збираємо речі, а то ми сьогодні не поїдемо. Та я жартую! Ви ж тут ніколи не бачили. Ну що, Дімон, протирай свою тачку. Не вийде в тебе з Діаною, Вони через три хвилини їдуть. А, для того, щоб виграти це парі, мені достатньо і трьох хвилин. В гарному розумінні цього слова. Господи, я в тебе ніколи нічого не просив. В мене там по бажанням вже нормальний депозит накапав. Зроби так, щоб вони залишилися. Дякую, Господи. Вже допомагати не треба сам впораюсь. Давайте зробимо на останок селфі. Давайте. Дивно світло погасло. Це вже сам будинок натякає на те, що вечірці кінець. Діво, що сталося? У вас що, ухо позакладало? Такий грім на вулиці, ливеняка пішов, ще й блискавкою електричний дріт перебило. О, вау! Це ж як кінець світу, буде бомбезне відео! Куди? Вікна не можна відкривати. Ти що, не чула про кульову блискавку? Так, треба скоріше їхати. О, звичайно. Давайте, давайте. Їдьте. Там на повороті, Жека, пам'ятаєш, так? Там зараз так дорого розмі, що тільки на катері можна буде проплисти. що, нам тепер у темряві сидіти. Ой, я боюся. Не бійся, я поруч. Так, Руслан, так ще страшніше. Так, а що ми тепер будемо робити? Що, сидіти і молитися? Що від такої кількості води дах. Не прорвало. А що? Буде такий собі в нас ковчег. Треба перечекати. Якраз кожній тварі у парі. А? Так. а, а ми? Ну, а ви. Ви з Богданом. Річ, йди на ручки. Йди на ручки, щоб страшно не було. Дякую. Якщо хочеш, можеш сісти мені на ручки, щоб не страшно було. Дякую. Це я про річ турбуюся. Діана, а ти взагалі що не боїшся? Ну, одного разу я бачила, як в річці тонули кошенята. А я дуже поспішала і не змогла їм допомогти. І от після того мені часто сниться сон, наче кошенята виросли і прийшли мені помститися. Дівчата, дайте серветку. Річ обмочився. Дякую. Не знаю, я ніколи раніше не вірила в тій історії. Я теж не вірив, поки мене одного разу не привезли на одну дивну вечірку. Це виявився шабаш відділ, як вони з мене там одяг на відстані зірвали, а потім крутили на метлі Кожна по черзі. А що вчора було після ванної і шампанським? Ми зайшли до кімнати. Uh -huh. Я тебе поклав на ліжко і. Жень? Ну, я. Це, не треба. Це його бабуся телефонує. <плес> так а чого ж ти не відповідаєш? Це ж бабуся. <плес> Вона три роки тому померла. А давайте викличемо дух цієї бабусі. Сіня, ти збочениця. Спочатку Богдан, тепер бабуся. А що? Запитаємо, який же нього був у дитинстві. А, давайте! Містика зараз реально у тренді. Ну, ви викликайте. А я до туалету схожу. Щоб не трапилось як з річі. ж міцно тримайте, бо вона по ній прийде. Дух бабусі прийди. Дух бабусі прийди. А може дух бабусі десь в черзі на субсидію застряв? Вона вже тут. Щось мені моторошно. Давай заганяй її назад. Женя нам сам про своє дитинство розкаже. А я не знаю, як. На таборі зазвичай лише вожаті з'являлися. Бачили б ви свої пики. Дімон, ти що, придурок? Що? дайте серветки. Дімон. Так в тебе ніч не з Діаною. А з духом бабусі буде. Готуй свою тачку. Я знаю, що я роблю. Це вигунтуйте стрінів для своїх танців. Ну то що, продовжуємо? А, давайте, у мене на телефоні ще купа пам'яті залишилась. Дух бабусі, прийди. Дух бабусі прийди. Це вже точно не я. Здається, бабуся зголодніла. Може, хтось піде і подивиться, що тому і до чого. Так. А... Сіня йде. Це ж він викликав бабусю. Давай, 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 давай. А Чого це я? Я ж тільки роботу кур'єром кинув. У мене нове життя починається. А нехай Діана йде. Вона ж сама казала, вона нічого не боїться. Mm? А можна і мені серветку. Так, Романа Шутович. Дімон, я очень зло. Сьогодні точно не буде. До мене просто бабуся приїхала. А чому шепчеш? Так вона спить, щоб не розбудити. Машина була готова, а то твоя бабушка внука переживет! <рик> <рик> ну, <тут>? йо моё <рик> <рик> Тобто світло все-таки є. Ну, просто так же ж романтичніше було. І взагалі. Тебе більше турбує світло чи труп посеред будинку. Як труп? Я на що його вбила і судячи по запаху вже тиждень тому. Фу, ну, я ж не хотіла. Я думала, це дух бабусі. Двічі ж не помирають. Та розслабтеся, цей дух ще нас переживе. Вставай! О, Я вибачаюсь. Що прийшов без запрошення? Я піду. Ви навіщо сюди залізли? Я думав, нікого нема по імі піду. Тільки не бейте мене. А ти знаєш, що проникнення в чужий будинок це порушення закону. Я вибачаюсь. Ну, ну, зачекайте, ну його ж не можна так просто пускати. Що, дати йому пендоль, а? Ні, ну треба ж допомогти людині. Ну куди він піде в таку погоду? Аліс, звісно, ми допоможемо. Тільки спочатку прийміть душ. І переодягнемо його. Шановний, цей костюм вам дуже пасує. Ви красень, який щойно випав скокану. Такий сексуальний мужчина. Ну, який же мужчина без безчерівної. Жінки, а як розбудь? Яна. <гум> Яна. А давайте вип'ємо за знайомство. <гум> О, а давайте. <гум> на хвилиночку. Чуєш, Капріо, Яна моя дівчина. Так що ще один поцілунок і потрапиш в кому. <гум> <Розумів>. Шановний, <гум> скажіть, а чому ви були сухий, коли на вулиці злива? Паночко, яка злива. На вулиці жаре, як у Єгипті. Тобто про дощ ти теж набрехав? Яно, ну чого зразу набрехав? Це був розіграш. Задовбали твої розіграші. Я їду додому. Діана, зачекай. Женя, поки ми не поїхали, скажи мені чесно, між нами було щось вчора чи ні? Ну, це не було, але могло б бути, якщо б ти не була така п'яненька. Що значить могло бути? по твоєму мене можна напоїти і вперед такої ти мене бачиш. Дякую, Женя. Я вибачаюся, але їй треба наздогнати і вспокоїти. І, і, і якщо кохаєш. Mm. Ну, що? Преранс? В, В покер. Ну, що ти психуєш? Ну, приколовся. За те, як романтично посиділи, поспілкувалися. Тобі скільки років? Тобі вже час сім'ю заводити, дітей, а в тебе вітер в голові? Це не вітер, а почуття гумору, Та! якого у тебе, на жаль, немає. Я вже скільки стараюся. А все як до одного місця, а? так може, не туди старайся. Мозку нема, щоб подумати. А може, це у тебе мозку немає, щоб хоч якось натякнути. Та я вже натякала, дурень! Що ти натякала? Те, що тобі на мене накласти, коза! Та якби мені було накласти, я б взагалі сюди не приїхала телепень! Стерва! Послухай мене, будь ласка. Вчора між нами нічого не було. Але ти дуже цього хотіла. І я теж цього дуже хотів. Просто ти була п'яна, і наш перший раз, я думаю, має бути не такий. Я вчора себе ледве стримував. Буде така красива. І зараз теж важко, а ти не стримуй. що Я вибачаюся, але я виграв. сьогодні повезло. Це найпристрасніша хвилина у моєму житті. О, яка хвилина? Три п'ятдесят. Я засікав. <плес> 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 Чи ж, mm -hmm. Ну, А якщо серйозно, тобі сподобалось? Ще ботаєш. Я навіть не думала, що ти такий гарячий. Я такий завжди. Я вибачаюся, але я знов... Але я знов виграв. <годно> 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 Погоду це ви. <годно> стриптизери, а не я. Тепер ми вибачаємося. Нам треба на перекур. Ань, ідіть покуріть. ой, Тепер точно знаю, що тебе люблю. Женя. А? Я маю тобі от те чому зізнатися. Скажи. У мене завтра весілля. Як весілля? А. та-та цей. Тебе до подружки запросили, так? Наречена. Насправді я його не кохаю, просто це весілля потрібно татові заради бізнесу. Але ж ти ж все одно вийдеш заміж. Чи не так? Насправді, головне те, що я хочу бути з тобою. В тебе є не лише цей будинок, машина. Ти добрий, ти чуйний, ти сором'язливий. Для багатого хлопця це велика рідкість. Тому. Весіля сказав мене. <гум> Давайте так. Якщо в когось з нас козирна карта, то чіпаємо в ухо. Ага, А вухо собі чіпати чи. Ну, звісно, собі, Сеня. Ян, ти можеш так не радіти, коли в тебе гарна карта? Ага. Я перепрошую, а якщо ну просто вухо зачесалося, що робити? Сеня, Терпи! Одицей. Втік, падло, з нашими речами. Дивіться, він залишив записку. І я вибачаюся. Все. Перегріли на свою голову. Піду одягнуся. Ну що? Готуйтесь до танців ложки. А, ти що з Діаною? І не раз. Це просто слова. Я теж на кастингу в стриптиз-клуб говорив, що в мене 25 сантиметрів. Не вірите. Хочете доказів ось вони. А якщо серйозно, тобі сподобалось? Ще питаєш. Я навіть не думала, що ти такий гарячий. А що це Виволі? І він забрав всі наші речі. Отак От допомагай людям. Mm. Хлопці, а за що нам таке щастя привалило? Картковий борг це святе. Насолоджуйтесь, дівчата. Дімон, можна тебе на секундочку? Жека, ти що? Найцікавіше пропустимо. Я ж зараз буду гроші в труси сувати. Та ні, це дуже важливо. Ну. Дімон, уявляєш, у нас за лісою все трапилось. Красунчик. Я ж в тебе завжди вірив. Ну, така. Він здається, що ця картина якось не пасує цим шпалером. Це до чого тут шпалери? Я не знаю, що мені робити. У Аліси мало бути весілля. Але через мене вона його скасувала. Ого? Скасувала весілля? Та ти що Яков бой. Скакав наче скажений. Слухай, ця картина реально бісить. Нашу її сюди повісили. Вона мене кохає, але вважає, що я багатий, але ж я звичайний автомеханік. Я загублю її життя, я не зроблю її щасливою, у мене немає на це грошей. Я повинен їй зізнатися, Дімо. От так буде краще. Оце так сюрприз. Так, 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 Дімон, не забувай, ми у чужому будинку. І цей сейф ми нічого не клали, тому... Твою магнітолу! А ти кажеш, грошей нема. Та тут і Алісу, і мене, і тебе всіх щасливими можна зробити.